Всім привіт! З вами Роман, і ви на каналі CryptoManiaUA. Тут ми говоримо про цікаві криптопроєкти та нові можливості. Якщо контент буде для вас корисним, підписуйтесь, ставте вподобайку і залишайте коментар. Раджу також підписатися на мій телеграм-канал, адже там більше оновлень і корисної інформації, яку я не завжди встигаю показати на YouTube. Посилання є під відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні продовжуємо виконувати активності по проєкту Pi Squared. З'явились нові завдання, а також з'явився їх гаманець. Тож давайте розбиратися. До речі, якщо ви раніше не виконували, зараз можна приєднатися. Виглядає цікаво та є непогані інвестиції від топ-фондів. Всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на нього, як завжди, під відео. Ну і перше, що нам потрібно зробити, це переходимо за посиланням Pi Squared з мого телеграм-каналу та потрапляємо на цю сторіночку. Якщо ви раніше приймали участь, ви вже тут виконували квести і знаєте, як це все працює. Якщо ні, тут складного нічого немає. У нас є ігри, додалась ще нова гра одна. Це ось перша. Давайте тут покажу, що потрібно зробити. Вам просто потрібно запустити, натиснути Play Reactor, і ось тут потрібно буде тицяти на кружечок, який показаний ось тут колір. Тобто нам потрібно тицяти зелений. Коли зелений зміниться, нам потрібно буде тицяти на жовтий, наприклад. Ну і так по черзі. Наша задача тут виконати 105, потрібно набити ось цих скор, щоб виконались квести. Тобто складного нічого немає, я гадаю, ви розберетесь. Для чого це робити, я далі покажу. І ось ця гра, тут просто потрібно запустити її і ходити вбивати монстриків цих і збирати ось ці монети Pi Squared. Чим більше ви їх будете збирати, тим краще. Я сам ще в неї не грав, та й в це я дуже мало граю. Я майже вибив всі завдання, але ще не вистачило часу, та й наснаги не було щось це робити. Ну, але потрібно, скоріш за все, буде забрати, тому що проєкт виглядає цікавенько, але це він ще на ранніх стадіях. А далі в нас є квести. Квести, які нам потрібно виконувати. За це ви будете отримувати Energy Points. Чим більше цих points у вас буде, знову ж таки, тим краще. Що в нас тут є? В нас тут з'явились нові завдання. Тут нам потрібно підв'язати новий гаманець, створити, тобто його, тут його потрібно підв'язати, тут потрібно повиводити і задепозитити монети. Ну, зараз це розберемо. Далі в нас є соціальні челенджі. Тут потрібно до вашого X-name, ну, в мережі X додати пів квадрат. Я цього не робив, тому що інколи за це банять. А так як я свою мережу X поширюю, то я не хочу це робити, щоб мене не забанили. І тут потрібно зробити пост про цей проєкт і вставити посилання, щоб вам зарахували. Ну, складного тут також нічого немає. Ось тут в іграх тих потрібно, що я показував в ось цьому, набити ось тут 60 поінтів, 90 поінтів і 105. Я максимум, що зміг, 100, але я дуже мало грав, потрібно виконати, щоб забрати 100 Energy. Зіграти 5 ігор, зіграти 15 і зіграти 30 ігор, щоб нам це все зарахували. Далі в нас тут буде 10 квізів. Я вже їх повиконував, залишу всі відповіді в моєму пості Телеграму, тож переходьте, дивіться, там все буде на це відповіді. Добре. Сподіваюсь, з квестами ми розібрались. Ну і також є лідерборд, можете подивитись, яке місце ви тут займаєте. Ну, я дивлюсь, тут в мене місце 63 200. Дуже велике, але все ж таки роблю, тому що я вважаю, що проєкт на ранній стадії і чому б не виконати, можливо, далі будуть інші активності, а це буде також враховувати. Добре, з цим ми розібрались. Є квести, їх потрібно виконувати, грати в ігри і робити свапи. Далі, ось тут нам потрібно, коли ви вже зареєструєтесь, зайдете, перейти в наш профіль. І ось тут нам потрібно буде підв'язати свій Twitter, підв'язати свій Discord і підв'язати свій гаманець, який ми зараз з вами будемо створювати. Щоб завантажити їх гаманець, вам потрібно перейти за посиланням гаманець Pi Squared. Ви потрапляєте до цієї сторіночки, тут потрібно буде додати розширення, натиснути і встановлюється гаманець. Ось таким чином він виглядає. А єдине, що коли ви будете вже налаштовувати гаманець, вам потрібно буде спочатку ввести пароль, а потім або створити новий гаманець, це якщо ви раніше участі не приймали, і коли ви будете створювати, обов'язково збережіть seed-фразу. І якщо ви раніше брали участь разом зі мною в цьому проєкті, я там вам казав, обов'язково потрібно зберегти вашу секретну фразу. Ось для чого. Коли ви будете встановлювати гаманець, знову ж таки, у вас буде New, тобто створити новий гаманець. Коли ви будете створювати, обов'язково збережіть seed-фразу, яку вам будуть давати. І також є імпорт. Імпорт, якщо ви раніше приймали участь, то ви натискаєте імпорт, натискаєте Import Private Key і вставляєте той ключ, з якими ми раніше з вами робили активності. Якщо ви його десь профукали, ну, вибачте, я вас попереджав, що обов'язково потрібно буде мати його на майбутнє. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Я випадково не на той гаманець. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Далі, що нам буде потрібно? Нам буде також потрібно мати трішки Sepolia на вашому гаманці, ефіра Sepolia на вашому гаманці саме MetaMask. Для цього ми можемо або купити Sepolia, або її намайнити. Щоб купити, переходимо за посилання GasZip. Потрапляємо до цієї сторіночки. Тут в нас майнет, він нам не потрібний. Хай так буде. А ось тут в нас є Sepolia. Нам потрібно буде ефір Sepolia. Тобто ось тут галочку ставити. Обирайте будь-яку мережу, в якій у вас є кошти. Тут, наприклад, 20 центів, і натискаєте Send. І ви купляєте собі тут 0,57 ефіра Sepolia, що досить непогано і дуже швидко. Якщо у вас коштів таких немає, то ви можете Sepolia намайнити. Переходимо за посиланням кран Sepolia і потрапляємо на цю сторіночку. Тут вам потрібно буде вставити адресу свого гаманця, натиснути "Я людина", пройти капчу і натискаєте Start Mining. Потрапляєте до ось цієї сторіночки. Тут ви можете збільшувати, зменшувати канали. Чим більше каналів, тим буде швидше майнитись, але це якщо у вас потужний комп'ютер. А мінімум для того, щоб ви змогли заклеймити цю Sepolia, вам потрібно, щоб ось тут було 0,05 ефір Sepolia. Після цього, коли ви тут намайните, натискаєте Claim and Stop Mining і забираєте Sepolia на свій гаманець. Гадаю, тут нічого складного немає. 0,05 вам буде достатньо. Добре, з цим ми також впорались. До речі, зовсім забув, коли ви створите свій гаманець, ми його відкриваємо. Ось тут натискаємо Faucet, і ви повинні отримати тестові монети. Я ось сьогодні брав, не знаю, чомусь не дає, можливо, тому що є ліміти, а можливо, підглючує. Тож потрібно буде, якщо що, почекати, але він працює без проблем. І також створити потрібно буде якусь свою монету. Для цього натискаємо Create.
А тут вписуємо будь-яке ім'я, яке вам заманеться, наприклад, так. Тут залишаємо 18, а тут, наприклад, вписуємо 100К і натискаємо "Створити". І все, більше вам нічого не потрібно робити. Просто створили, і хай вони будуть. Можливо, колись знадобляться. Добре, ми взяли тестових монет сет, вони нам будуть потрібні. Ми взяли Sepolia, давайте тепер перейдемо до квестів. А після того, як ви створите гаманець, ось тут ви можете натиснути і перевірити це завдання. Також ось це друге завдання, це потрібно буде його ось тут підконектити. Також потім відкриваєте, і потрібно буде тут перевірити завдання. Якщо воно не зараховується одразу, потрібно буде почекати. У мене там ось ці швидко зарахувались, ось ці, наприклад, зараховувались десь через годинку. Добре, давайте перейдемо до цих завдань. Що нам тут потрібно зробити? Нам тут потрібно вивести та задепозитити токен SET. Для цього переходимо за посиланням OmniSet. Потрапляємо до цієї сторіночки. Тут натискаємо Manage Wallet, конектимо FastSet, це той гаманець, який ми з вами встановили, і конектимо наш MetaMask. Обов'язково MetaMask з Rabby наче не працює. Тож я перевіряв тільки з MetaMask, в Rabby чомусь транзакція в мене не проходила, тож можете спробувати, але, скоріш за все, воно працювати не буде. Добре, і нам потрібно з цим токеном пропрацювати. Знову ж давайте подивимось. Спочатку виводимо, потім депозит робимо. Для цього натискаємо Withdraw, тут залишаємо set, наприклад, 25%. Тут ми обираємо ефір Sepolia, тут ми конектимо. Ну, я вже грався, бачите, і натискаємо Withdraw. А тут Approve натискаємо і ще раз натискаємо Approve. І Submit. Трішечки чекаємо. Все, добре, вивід ми зробили. Далі нам потрібно зробити депозит. Тут вже ми з ефіра Sepolia будемо на FastSet гаманець закидувати. VSET тут обираємо. Тут, наприклад, 50% і сюди натискаємо депозит. Тут ми вже підтверджуємо в нашому MetaMask. Натискаємо "Підтвердити".
І трішечки чекаємо. І ще раз натискаємо підтвердити. Так, добре. Ось це завдання ми виконали, ви можете перевірити. Дивіться, єдине, що коли я зробив з першого разу його, воно в мене не зарахувало. Я ще зробив потім 2-3 таких дії. Ну і десь через годину воно зарахувалось. І от я не знаю, або воно зараховує не одразу, або потрібно зробити більше таких транзакцій. Тобто краще зробити, якщо з першого разу не зарахує, зробіть ще таких 5 дій. Тобто вивід і депозит. І знову перевірте. Якщо не зарахує і на наступний раз, то потрібно буде годинку-дві почекати. Добре, гадаю, ви з цим також розібралися. І далі нам потрібно тут пропрацювати з ефіром. Але тут потрібно спочатку зробити депозит з нашого гаманця MetaMask, а потім вивід з гаманця PiSquared. А знову переходимо до OmniSet, на початкову сторінку, і ось тут нам потрібно ось це вже обирати. І знову ж натискаємо депозит. А ось тут в нас ефір Sepolia. Ось тут ми обираємо ефір. І ми, наприклад, тут закидуємо 0,02. Можна і менше, я роблю, тому що в мене багато Sepolia. Тут ми будемо в set WETH. Натискаємо депозит, натискаємо підтвердити. І трішечки чекаємо, поки пройде наша транзакція. Все, транзакція підтвердилась, все, complete виконано. І тепер нам потрібно зробити вивід з нашого гаманця. Тепер нам потрібно set оцей вивести, наприклад, давайте 50%. Тут у WETH. Натискаємо Withdraw, Approve і ще раз Approve і Submit. Трішечки чекаємо, поки пройде транзакція. Все виконано. Потім переходимо знову до завдання, натискаємо сюди і перевіряємо його. Знову ж таки, якщо з першого разу не зараховує, робите таких 5 дій, наприклад, або чекаєте годинку і дивитесь. Повинно все зарахувати. То, як бачите, я виконав без проблем. Ну і далі я вам вже тут розповів, що потрібно робити. Добре, на цьому все. Як бачите, дії не складні, тож можна виконати швиденько. По всім новинам буду відписувати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на телеграм і чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, де я розповідаю про нові проєкти. Якщо ви тільки починаєте, то можна зараз отримати, можна сказати, свій стартовий капітал від біржі Kraken.
де за встановлення гаманця та реєстрація ви отримаєте бонус в $10. І ще по $10 будете отримувати за кожного запрошеного вами друга. І цей друг також буде отримувати кошти. Тобто, якщо зареєструватись там родиною, то якісь 20-30 баксів можна отримати. Усі посилання знайдете під відео. Бережіть себе та будьте здорові. До побачення!